Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді Jaguar I-Pace. Я автомобілями займаюся вже трошки більше 5 років. Проте це був перший досвід з купівлею електричного автомобіля. До мене надійшло замовлення від мого замовника. Він хотів саме такий автомобіль. Ми його придбали в Нідерландах. Ємкість батареї в даному автомобілі складає 90 кВт на годину, потужність 172 кВт на годину. Так як маса даного автомобіля практично складає 2400 кг, по вазі він мені на мій евакуатор не проходив, було прийнято рішення вирушати в Україну власним ходом на цьому автомобілі. В принципі, проблем по дорозі ніяких не було. Реальний запас ходу цього автомобіля в мене складав 415-420 км в залежності. З Нідерландів я вирушив, тобто вже була заряджена повністю батарея. Про це я попередньо попросив дилера. У мене було дві зупинки в Німеччині, дві в Польщі. Після цього я перетнув кордон. Вже в Україні зарядили батарею до повного та благополучно доїхали додому. Ціна в Німеччині, якщо я не помиляюся, 60-70 євроцентів за кіловат. Польща в залежності злотий 80-2 злотих. В Україні, якщо не помиляюся, було 8 гривень за кіловат. Автомобіль досить чудово керується, досить комфортний. Даний автомобіль на досить гарній комплектації. Ви бачите, має парктроніки по кругу. Присутня топова оптика, омивач фар. Батарея в даному автомобілі досить збережена, враховуючи на його пробіг. По технічній частині зауважень немає, візуально автомобіль також весь в рідній фарбі. Ось так виїжджають у нас ручки. Ви бачите електрорегулювання сидіння водія та пасажира. Відразу у нас заставочка, Ягуар.
Стоїть топова акустика Meridian. Пам'ять сидінь має як сидіння водія, так і сидіння пасажира. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках 20 розміру. В автомобілі було присутньо два кабеля для зарядки. Один це тобто для домашньої від звичайної розетки 220 та один для швидкісної зарядки Type 2. Вікна даного автомобіля всі рідні, включаючи з лобовим. Як бачите, 18, даний автомобіль у нас 2018 року. 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Я вже говорив, пам'ять сидінь. В автомобілі присутньо два ключі. Пробіг даного автомобіля у нас складає 199 тисяч. Зараз бачите, запас ходу у нас 81 км, 19% зарядки. Заводиться у нас з кнопки. Як бачите, все окей. Даним автомобілем від купівлі я вже проїхав 2132 км. Середній розхід вийшов практично 20,5 кВт на 100 км. Панель приборів, як ви бачите, у нас електронна. Також маємо тут досить велику мультимедію. Тут також у нас екран сенсорний, управління кліматом та телефоном. Тут також можна перемикати режими їзди, тобто є режим, розближу, режим еко, комфорт і динамічний. Відповідно до цих режимів у вас буде змінюватись як запас ходу, так і в принципі комфорт їзди. Ось такий гарний руль. Стан керма, як ви бачите, збережений, не зачуханий, не почуханий. Автомобіль, можна сказати, не відповідає своєму пробігові. Також у нас присутній двохзонний клімат.
Перфорована шкіра. Так у нас переключати. Тобто драйв, паркінг, нейтральна та задня. Присутня камера заднього виду. Датчик світла, датчик дощу, це зрозуміло. Оглушити автомобіль, відповідно, одразу вам вибиває, скільки зарядки у вас ще залишилося. Ключовий. Ручки сховалися. Ось такий чудовий автомобіль я придбав для свого замовника з Нідерландів. Ціна даного автомобіля в Україні складає 40 тисяч 250 євро. На дані автомобілі розмитнення нульове, жодних митних платежів не потрібно сплачувати, окрім як 1 євро за кіловат та брокерські послуги, ну і послуги відповідно терміналу. Залишається сертифікат і можна їхати реєструвати автомобіль. Даний автомобіль зараз поставимо на зарядку, так як завтра приїжджає наш замовник і будемо передавати автомобіль новому власнику. 5 вересня планую вже бути в Нідерландах, підбирати автомобілі для своїх замовників. Можливо, когось щось цікавить. Прошу звертатися за номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії та Нідерландів. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал. Там знаходяться актуальні автомобілі, які є в доступі як в Україні, так і в Нідерландах. Та також підписуйтесь на YouTube канал. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.